Людина або пише сто п'ятнадцять задач на один день і не може їх виконати, або на тиждень, і це нереально, тобто людина переоцінює свої здібності, це теж говорить, що людина не вміє достатньо якісно аналізувати, прогнозувати. Або, наприклад, людина ставить якісь такі супервеличезні задачі, там, цілі на свій рік. Та, умовно заробляє десять тисяч гривень, але хоче за рік стати мільйонером. Тобто в доброму випадку, якщо за рік, але бувають, приходять і кажуть, я хочу за три місяці там, заробляю п'ятсот доларів, хочу заробляти десять. Народ, це можливо. Все можливо, всі мрії, які у вас є в голові, вони однозначно можуть бути виконаними. Але ми маємо реально дивитися на ситуацію і розуміти, що спрогнозувати, скільки часу мені треба, які мені здібності треба, можливо, мені треба якась інформація, можливо, мені треба вибудувати якісь комунікаційні зв'язки, з кимось познайомитись, а можливо, мені треба якусь таку сформувати навичку важливу, потрібну, затребувану на ринку, яку, за яку мені будуть платити кінець кінців.